Перша конференція поневолених народів Сходу Європи і Азії. В днях 21-22 листопада 1943 року відбулась перша конференція поневолених народів Сходу Європи і Азії. Клич «Свобода народам і людині» набрав реального значення. До боротьби за його здійснення виступив український народ спільно з народами Сходу Європи і Азії. Висловом цієї спільної боротьби була Конференція поневолених народів. На конференції було заступлених 13 народів: грузини, осетини, вірмени, казахи, черкеси, кабардинці, азербайджани, татари, чуваші, башкіри, білоруси, узбеки, українці. Делегації числили: грузинська – 6 осіб, вірменська – 4 особи, осетинська – 2 особи, казахська – 1 особа, черкеська – 1 особа, азербайджанська – 6 осіб, кабардинська – 1 особа, татарська – 4 особи, чувашська – 1 особа, башкирська – 1 особа, білоруська – 2 особи, узбецька – 5 осіб, українська – 5 осіб, разом 39 делегатів. Конференцію відкрив Друг Іванів. Він привітав делегатів від Організації українських націоналістів і УПА і запропонував вибір президії, яку вибрано в такому складі: головуючий Лавченко – українець і заступник Чавлі – Азербайджан, другий заступник Гогік – грузин. В склад секретаріату ввійшли: перший – Дружинний – білорус, другий – Шірмат – узбек, третій – Зелена – українка. Конференція почалася від однохвилинної мовчанки для вшанування пам'яті борців усіх поневолених народів Сходу Європи й Азії, що полягли за волю своїх народів. Перший доповів Карло, грузин. У своїй доповіді на тему «Оцінка сучасного політичного становища» насвітлив дволичну гру двох імперіалістів – німецького націонал-соціалістичного і російсько-більшовицького у відношенні до поневолених народів. Ці народи ніколи не погодяться зі станом поневолення, їх найвищою метою є самостійне життя у власних державах, в ім'я цього будуть вести боротьбу аж до остаточної перемоги. Для забезпечення успіху в цій боротьбі поневолені народи мусять створити єдиний революційний фронт. Він має бути побудований на засадах рівності всіх поневолених народів, без взаємного узалежнення і на таких принципах.
Перше. Єдина лінія боротьби зі спільним ворогом. Друге. Єдина тактика боротьби. Третє. Контакт для одночасного зриву всіх поневолених народів. На цю тему виголосив доповняючу доповідь Багровий, українець, в якій дає відповіді на такі питання. Перше. Чого хочуть імперіалісти? Друге. Тактика боротьби імперіалістів. Третє. Оцінка реальних сил імперіалістів. Четверте. Оцінка наших сил. Слідуючу доповідь виголосив Іванів, українець, на тему «Політичні завдання поневолених народів». Він з'ясував різницю між російським і німецьким імперіалізмом, подав цілий образ нищівної політики більшовиків у відношенні до поневолених народів, звернув увагу на велике історичне завдання цих народів шляхом збройної революції перервати розбійницьку боротьбу і принести світові мир. Ствердив, що для перемоги національної революції існують об'єктивні шанси. Воєнні дії вичерпали засоби імперіалістів, загострились внутрішні протиріччя імперій і б'ють їх зі середини. Час працює на нашу користь, але перемога не прийде сама, її треба здобувати. І ми здобудемо її об'єднаними силами, спільно з'єднані і зорганізовані. У дискусії делегати виявили велике зрозуміння ваги хвилини і потребу спільного діяння. Доповідь на тему «Організація і практичні цілі Єдиного фронту поневолених народів» виголосила Верещак. У своїй доповіді вказала на доцільність скоординувати дії при помочі збройних сил всіх поневолених народів і посилити діяльність політичних організацій. Для цього треба створити комітет, зложений з представників революційних організацій поневолених народів. Комітет поневолених народів має організувати національні повстанчі армії, відтягти членів своїх національностей з Червоної армії, організувати національно-політичні сили на власних територіях і на українських територіях, де знаходиться багато членів поневолених народів. Після розгляду питань конференції вибрано резолюційну комісію, яка оформила постанови Першої конференції поневолених народів Східної Європи й Азії, які обіймають: перше. Оцінку політичного становища, друге. Політичні завдання поневолених народів, третє. Окремі постанови, уложено теж відзову конференції. При кінці визначено конкретні завдання делегатам. Присутні на конференції делегати створять організаційні групи серед своїх земляків. Про організування таких груп повідомлять резолюційну комісію. Суму цих груп буде складати Міжнародний комітет. Комітет має в першу чергу зайнятися редагуванням спільного органу.
В кінцевому слові головуючий заявив, що перша конференція поневолених народів прийде до історії як непереможний вияв волі народів Сходу Європи і Азії до самостійного життя. Газета «Вісті», огляд воєнно-політичних подій, розділ 2, частина 5, друга половина січня 1944 року.